Вітаю вас! Виключно економічне відео на українській мові і виключно для українців. Чому? А зараз будемо говорити про гроші наших заробітчан, гастарбайтерів. Ну, офіційно це називається приватні перекази з-за кордону. <laughs> Да, тут заробітна плата. Звичайно, тут є якась частина переказів, яку перерахували родичі. Ну, в принципі, цифра. Це дані Національного банку. Дивіться, це все він бачить. Він дивиться, ну, по-перше, по карткам рух це бачить. І якщо вони використовують платіжну систему, теж він це все бачить. Не хвилюйтесь. Він, скажімо так, не повідомляє про це податкову. Але бачить. І так, ну що, дивимось. Давайте. Це показники, як бачите, за 9 місяців. Ну, за рік, звичайно, ще немає. І є дані, відповідно, за 9 місяців 2019, 2020, 2021 і 2022. Звичайно, коли почалась війна, пам'ятаєте, була така ситуація. Коли дійсно не знали люди, що буде, як буде, і ой-ой-ой, і чим це все закінчиться. Але, ну, що вам скажу, ситуація не така критична, як ми вважали взагалі. Ну, дивіться, беремо 2019 рік. Пам'ятаєте, 2019 рік війни нема, все добре, все. Ну, от за 9 місяців, за рік було більше просто. Ну, виходить десь скільки? 8, ну, майже 9 мільярдів, точніше 8,7 мільярда доларів. Це все в доларах. Долари, бачите? Чималенько, чималенько. Якщо пам'ятаєте, коли почався ковід, теж говорили, от зараз все впаде, впаде, все розвалиться, люди. Але виявилось не таке критичне, не таке критичне. Ну, от якщо бачите, так, трішки зменшилось. Ну, бачите, там 8,7, тут 8,6 і 36. Зараз окуляри вдіну, так поганенько бачу. О, ну майже те ж саме, там різниця не суттєва. Тобто, фактично, незважаючи на те, що був коронавірус, крик, істерика, спрацювало. 9 місяців 2021. Ну тоді дійсно було вже проще. Багато людей поїхало на заробітки. 10 мільярдів. Да, да. Взагалі, дивіться, яка ситуація. Коли я говорю, що експорт робочої сили – це добре, то я говорю правильно, доречно і розумно. Розумієте, що це 10 мільярдів? Це гроші, це не позика, це не те, що треба буде повертати. Те, що треба... Ні. Це от гроші зайшли в Україну, вони ж не пропали. Вони помінялися в обмінниках, появилась гривня. Цю гривню пішли в магазин, почали купувати що? Ага, молоко, хліб. А де це виробляється? В Україні. Пішли на базар. Що купили? Овочі, фрукти. Де це вирощується? В Україні. Тобто оці 10 мільярдів працюють на Україну.
Чесне слово. Ну, знов таки, ви знаєте, що частина цих грошей, я говорю, до війни, бачите, все-таки 21-й, використовувалася на будівництво. Йшли гроші, і людина що? Наняла українських будівельників будувати їм хатку в Україні. Будівельники зарплату отримали добре, матеріали купили добре, і підприємство працює. Тобто, розумієте, ці 10 мільярдів – це якраз сама-сама справжня інвестиція в економіку України. Так що, чим більше експорту робочої сили, тим краще. Якщо менше, гірше. <laughs> Така ситуація. Ну що, дивимось 9 місяців 2022. Впало, впало, ні, не заперечую. Ну, але не суттєво. Ну, бачите, там різниця, там 10 мільярдів 348, а зараз 9 мільярдів 943. Трішечки, але менше. Ну, ви самі розумієте, яка частина людей повернулася, воює, не заперечую. Яка частина людей по ряд обставин взагалі виїхала, теж така є. Ну, забрала родичів, і вона ж тепер не перераховується, які прийшли до нас. А якщо людина витрачає в Польщі, ми це вже все не бачимо. Для нас вигідно, щоб людина працювала в Польщі, а гроші сюди перераховувала. Вигідно, вигідно. А коли вона там тратить, нам не дуже вигідно. <laughs> Так що така ситуація. Але, ну, не критично, чесне слово. Ну, знаєте, дійсно, ну, навіть якщо співставити з 20-м роком, то значно більше. Тобто, фактично у нас, незважаючи на війну, українці, які працюють за кордоном, молодці, працюють, перераховують гроші в Україну. От це знов-таки, дивіться, ці гроші зайшли в Україну, так чи інакше вони в обмінниках, так чи інакше вони дійсно допомагають нашому валютному ринку. Та я розумію, що ви скуповуєте ці долари як скажені, ну що зробити? Але якщо б їх би не було, було б ще гірше. Тобто оці гроші допомагають стабілізувати валютний ринок і утримати курс від обвалу. Молитись треба на наших заробітчан. Є така надія, закінчиться війна, наші люди як поїдуть працювати в Європу, як зароблять, то тут буде не 9, 29 мільярдів, 30 мільярдів, ну, можливо, ще більше. А тоді буде добре. Завалять Україну. Взагалі, коли задають питання, а за рахунок яких коштів буде Україна відбудовувати? За рахунок оцих. О, оцих. А не тих міфічних. А це реально. Тому що, знов-таки, дивіться, ці кошти заходять в Україну, да, тратяться частково на будівництво, тратяться на купівлю українських товарів, продуктів харчування. Ну все, ну це дійсно, це ух, яка добра річ.
Так що така от статистика, от такі цифри, факти. Ну, що вам сказати, вже фактично все зрозуміло. Ну, якщо вже це не зрозуміло, то я вже не знаю, що вам може бути зрозуміло. Дякую за увагу, пишіть коментарі, ну, або не пишіть, кому як більш подобається. Да, не забувайте, дуже не забувайте, що, по-перше, або підписатись на мій канал, або стати спонсором мого каналу. Не забувайте, там кнопочки спонсорство, підписатись обов'язково. Все, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.